Ще раз хочу привітатися з усіма сьогодні присутніми. І насправді я сьогодні почула дуже багато цікавих думок, дуже багато думок, звичайно, які варті уваги. Але я сьогодні хочу говорити про молоде покоління, власне, про людей молодих, про нас, які йдемо в Європу. І, власне, хочу говорити про те, згідно з думкою пана Олександра, пана Віктора, що фактично ми є Європа. Ми відчуваємо себе такими, якими нас хочуть зробити. І я вважаю, що це фактично є на руку нашим політикам зараз нас з вами розділяти, розділяти Україну на різні частини, розділяти нас на європейців і на неєвропейців. Фактично, це вигідно їм, а не нам. Тому, до речі, цього літа мала досвід спілкуватися із людьми, з французами. Це були молоді люди, активісти, так само це були волонтери, які приїхали. І от, власне, мені було цікаво їхня думка з приводу того, що вони знали про Україну. Тому що, звичайно, є старше покоління людей, європейців, які мають якісь певні знання. А, власне, молоді люди, приїхавши сюди, вони думали, що Україна – це Чорнобиль, тобто тут багато радіації. Україна – це молодь, яка фактично, ну, вона, можливо, в більшості не освічена, але приїхавши сюди, коли ми були у Львові, вони були вражені, тому що у Львові молоде покоління, молоді люди як мінімум знають дві-три мови, і це фактично їх вразило. Тому я думаю, що молоде покоління, люди, які зараз вже готові, скажімо, формувати цю країну, формувати свої цінності, вони абсолютно готові до того, що нам хочуть поки що нав'язати. І так само ми, звичайно, готові діяти, змінювати і робити. Я думаю, що нам із задоволенням таку ініціативу, я думаю, віддадуть. Ну і, власне, якщо говорити про наш новий проект «Народний контроль» на Дрогобичині, він вже стартував, до речі, вже є перші результати, що вже приємно. Після зйомок програми була скарга від звичайної мешканки, яка фактично, побачивши нас, почувши, вона, ну, не дуже там, скажімо так, розраховувала на якісь результати, але результат вже є. Нехай це починається з малого, нехай ЖЕО приїхали, скажімо, на місце, в цей от будинок цієї людини і вже щось зробили. Я маю на увазі, що зміни починаються з малого, вони вже поступово йдуть, і ми, як молоде покоління людей, готові це робити і готові цим займатися. Дякую.